Чи відчували ви коли-небудь, що все ваше життя обертається навколо однієї мети – захистити себе від болю? Якщо так, то ви не самотні. Люди, які пережили сильний стрес або травму, вибудовують своє існування так, щоб захиститися від цих болісних сплесків. Але чи це допомагає? Давайте розберемося. Травма залишає в нашій психіці і тілі незабутній слід, який важко ігнорувати. Спогади про те, що сталося, вириваються наче вибух, і боль, який вони завдають, мішають нам жити. Що ми робимо? Ми намагаємося втекти. Одні піддаються імпульсу, йдуть в спортзал, починають тягати заліза, ніби вони хочуть довести самим собі свою силу. Інші ризикують життям, приймають участь у гонках на мотоциклах або починають працювати в екстремальних умовах. Хтось починає шукати втіху у різних речовинах, таких як наркотики, алкоголь або просто зловживання знеболювальним. Всі ці дії мають одну мету – позбутися болі та позбутися тієї небезпеки, яка їх постійно переслідує. Але справа в тому, що все це не допомагає. Боротьба із невидимою небезпекою потребує колосальних ресурсів. Наш мозок і наше тіло постійно перебуває в напрузі. Мигдалевидне тіло, яке відповідає за реакцію на загрозу, працює без перерви. І навіть коли ви в небезпеці, ваша нервова система працює так, ніби небезпека навколо. Це дуже втомлює. Люди, які живуть із травматичними спогадами, вони відчувають себе постійно втомленими, як фізично, так і емоційно. У них немає сил навіть радіти життю. Їм здається, що вони живуть завжди на межі, засмучені, пригнічені, втомлені, і це може тривати роками. Що робити, коли біль і стомленість стають частиною вашого життя? По-перше, запам'ятайте, ви не повинні будувати своє життя так, щоб воно оберталося навколо цього болю і страху. Вони не повинні визначати суть вашого існування. Крок другий. Зупиніться та поставте собі питання. Від чого я тікаю? Що я намагаюся заглушити? Намагайтеся відповісти собі максимально точно та конкретно. Це допоможе вам не витрачати свою енергію на цю боротьбу з невидимою небезпекою, а ви зможете подивитися їй у вічі. І крок третій. Зверніться по допомогу. Пам'ятайте, що травма – це не вирок, з нею можна працювати. За допомогою психотерапії, телесних технік, дихальних практик ви зможете вивільняти свій біль, таким чином позбутися його. І найголовніше, пам'ятайте, що ваш біль і травматичний досвід не визначають вашу цінність як людини.
Ви можете навчитися не тільки зі страхом, але й з радістю. Якщо вам знайомі ці відчуття або ви хочете дізнатися більше про те, як справлятися із болем, підписуйтесь на цей канал та ставте свої запитання в коментарях. Разом ми зможемо вирішити цю проблему. Ви не самотні.